Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення балкону. Ось в такому стані у нас вже повний демонтаж закінчено. Зараз будемо виставляти конструкції. Балкон у нас, я би його назвав Г-подібної форми, оскільки вікно буде збоку зліва на фасаді, а справа буде простір закриватись металевим нащільником. Конструкції виставили, закріпили, встановили козирьок. Зараз дозакріплюємо його до кінця і будемо герметизувати. Також на балконі попросили розвести електрику, а саме встановити вмикачі, світильники буде клієнт довстановлювати окремо, та розетки. Ось в такому варіанті вже прогерметизували, встановили підвіконники. Зараз підготовлюємо до чорнової підлоги, а саме встановлюємо дерев'яні бруски на підлогу, встановили вже всі склопакети, продули монтажною піною, щоб вже було комфортно знаходитись було на балконі. Утеплення на підлозі здійснювали за допомогою пінопласту. Права бокова частина ось таким чином закрилась металевими нащільниками. Відбувається дозапінення, пропінення зазорів між утеплювачем і накривається це в чорновому варіанті ОСБ плитою. Парапет, в свою чергу, ми теж утеплюємо пінопластом, і це все буде ще зашиватися додатково вагонкою. Ось таким чином виставляємо листи утеплювача і обшиваємо все дерев'яною вагонкою, саме парапет. І ось в такому закінченому вигляді ми здаємо роботи. Парапет і бокова частина права зашита дерев'яною, вибачте, вагонкою. На стелю встановили пластикову безшовну вагонку. На підлозі постелили лінолеум та встановили плінтуси. Профільна система була замовлена ВДС. Відразу встановили, приміряли москітні сітки, щоб показати, що все є, кріплення на місці, сітка підходить по розмірах. Ось вже скоро буде весна, тому, в принципі, це вже є актуальним. Показуємо, що мікрощільове провітрювання базово є на фурнітурі. Вікна завжди рекомендуємо, нагадаємо, поворотно відкидні. Так буде щільніший прижим, надійність, довговічність і при цьому буде повноцінна гарантія.